Минулої суботи святковий передноворічний ярмарк проходив на ринку «Північний», що на 44-му кварталі. Усі, хто на нього завітали, змогли не тільки зручно та вигідно скупитися до новорічно-різдвяних свят, а й покращити собі настрій. Покупців забавляли святковою програмою з конкурсами та розвагами учні Криворізького професійного гірничо-електромеханічного ліцею. Адміністрація ринку залюбки підтримує традицію до великих свят, а особливо найулюбленішого криворізцями святкування Нового року, проводити святковий ярмарок.
Администрация рынка в этом плане всегда понимает наши вопросы и вопросы прежде всего жителей. Всегда идет навстречу с их стороны. Мы ни в коем случае не чувствуем никаких препятствий, а только наоборот, содействие. От нашего председателя Корытника Владимира Васильевича, от нашего депутатского корпуса, от нас всех мы поздравляем жителей нашего района Жовтневого и Кривого Рога в целом с наступающими новогодними праздниками.
Традиційно передноворічний ярмарок проходив за участю більш ніж 20 безпосередніх виробників сільгоспродукції, підприємств харчової промисловості прилеглих селищ і районів Кривого Рогу. Тож покупцям на ярмарку пропонували товари за цінами нижчими від діючих на споживчих ринках міста.
Софіївський район, село Девладово. Проживаю там, вирощую хозяйство, 40 голов свиней. Получается, привіз, щоб продать, накормить криворозьких людей. Приглашаю криворожан посетить 20-й рынок. Тут чисте экологическое мясо, яке вирощено на чистих продуктах, получается. А также благодарю руководство рынка, которое способствует таким людям, як ми, які самі вирощують, ну і помогають нам, получается, реализовать наш продукт.
ЧП «Закосовский», продаем нашу рябу, курочки, у нас акция новогодняя в честь ярмарочки 19,95. Курочки свежие, в честь новогодних праздников.
Заходьте до нас по товар, заходьте до нас на ринок. У нас товар дешевше, ніж де-інде. Товар хороший, вирощуємо самі. Капусточка білокачанна, без нітратів, морковочка оранжева, хороша, весь товар хороший.
Відтак минулої суботи скуплятися на ринку Північному було набагато приємніше, ніж зазвичай, адже навколо панувала святкова атмосфера, що покращувала загальний настрій покупців.
М'ясо приїхав купив. Нравится, що показують концерт, интересно, весело.
Я приїхала на цей ринок з Софіївського району, тому що мені це більше подобається цей ринок, тому що це все тут ми тільки живемо з цього ринку. Це найбільше тут ми можемо докупитися. І ціни устраюють, і качество устраює, і ми з удовольствием їздимо сюди. Скупляємося на Новий рік, настрій у мене дуже новорічний, дуже. І бажаю всім такого настрою, як у мене.